Заходимо в квартирку. Ось така у нас однокімнатна В П С, дев'ятий поверх шістнадцятиповерхового. Значить, прямо у нас кухонька. Зараз сюди наліво у нас шкаф купе. Тут у нас кімнатка така гарна. Ось. Склопакети. Загальна площа десь тридцять п'ять метрів. В принципі, все, що ми бачимо, все залишається в квартирі. Ось у нас кухня, холодильник, пральна машинка, мікрохвилівка, газова у нас плита, є газ. От балкончик. Значить, тут у нас вид на кінотеатр, на парковочку. Так, і далі йдемо. Далі ми йдемо у нас санузел і, і ванна. Кімната. Все чистесенько. У нас в квартирці зроблений ремонтик. Лісовий масив.